VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Микола, от розуміємо, зараз в ці години відбувається процес, який, напевно, не дуже є для нас прийнятних. Протистояння республіканців-демократів, відповідно, 111 мільярдів на кону, серед яких кошти із Збройним силам України для боротьби з Росією. Чого очікувати? Тому що навіть самі затяті прихильники, республіканці, які за обома руками допомогти Україні, будуть голосувати проти, тому що йде протистояння внутрішнє з демократами.
Ну, треба бити по руках тоді, якщо будуть голосувати проти, що робити? Слухайте, я думаю, що найкращий подарунок до Дня Збройних сил України це було б якраз так мільярдів так 60, а то краще б соточку. І я думаю, що Збройні сили точно подякували.
Миколайчик від
Да. І, до речі, я оце сьогодні жартував зранку в Фейсбуці, що для тих, хто не вірив, що Миколай Чудотворець існує, спеціально для цих невіруючих поставили в День Збройних сил. Ну от якраз таки це те місце, де всі чудотворці сучасні зібралися і творять чудо просто на полі бою, знищуючи російських окупантів. Тому, знаєте, велика легенда про Святого Миколая у нас сьогодні знаходить сучасні обриси, і якраз таки наявність чудотворців сьогодні поряд із нами – це правда. Це Збройні сили України, найкрутіша армія в світі, з чим, власне, ми їх вітаємо і бажаємо перемоги для нас всіх. І от якраз таки цеглинкою такої великої перемоги це є отримання коштів. Наша делегація вже пішла на такий трохи м'який шантаж, типу, що якщо ви не дасте, ми програємо, грошей немає. Політико сьогодні вийшло, там вже написали, що грошей нема. Ну от якщо ви не дасте, може бути поразка, знову можуть піти на Київ, знову підуть по інших регіонах, можемо втрачати землю і людей, тому, типу, дайте гроші. Блінкен вийшов, сказав, що це неприйнятно, давайте допомагайте, альтернативні сценарії не влаштовують. Байден вийшов, ну от сказав, що це взагалі не можна. Байден зараз там особисто тисне на конгресменів. Чак Шумер включився, прекрасний наш друг, дідусь, бабусю, з якого з Тернопільської області. Ну от, і це якраз таки демонстрація, що всі еліти включилися. Міністр фінансів, міністерка фінансів, яка взагалі мовчить, тільки пише цифри і все, зводить мільярди і трильйони, то навіть вона вийшла і зробила заяву в підтримку України, що не можна допустити програшу України, тому що недача грошей – це буде якраз таки запуск сценарію програшу України. Вона сказала, що Штати не можуть програти в цій війні. Одним словом, ми бачимо, що просто потужна ультраукраїнська коаліція зараз створена в Вашингтоні. З Маколом зустрічалась наша делегація. Нагадаю, що там Єрмак, Стефанчук і Рустем Умеров. От, Умеров теж зробив дуже, ну, таку низку потужних заяв, причому зробив їх на Fox News. Зараз ви розумієте, що зосереджена просто накал пристрасті якраз таки на республіканських штатах, на республіканських виборцях, щоб їм можна було давати пас, що типу вам це теж вигідно, і Байден же запускав цю інформацію через свої ЗМІ, що типу дивіться, скільки грошей в кожному штаті, в цьому 3, в цьому 5, в тому 6, 80% залишиться в вас, ви просто зробите зброю, віддасте в Україну. Ну от я от вчора теж робив себе на каналі стрім, і там хлопець з Огайо писав, що в них є завод Абрамс. Він каже, зараз Абрамс на повну запрацював, ну от якраз таки для допомоги Україні, але каже, треба гроші, щоб якраз таки це було там не коротка акція, да, щоб Абрамс просто кліпав ці Абрамси і максимально відправляв Україну, треба гроші. Так от, зараз історія важлива в чому? Що всі ось ці люди, які за нас вписалися, треба, щоб там додати ще республіканців, і гроші можуть бути. Я не хочу бути там вангою і ворожкою, ну, типу, це дуже невдячна справа. Але враховуючи той накал пристрастей і те, що вже розділили республіканці за кордон, а демократи за Україну, і те, що республіканці не хейтять Україну, да, і ми вже бачили, що і Джонсон там за Україну робив заяви.
Угу.
Ну, от, це говорить на те, що начебто рішення вже є. Що рішення начебто вже є, і можна робити наступну історію, що проголосують, не буде там ідеально, як в казочці, але ось такий голлівудський накал пристрастей говорить, що більш за все, що буде. І якщо Байден особисто вписався, ну от, да, треба щось переламати, треба додавити, він це вміє. Ви знаєте, що якщо Джозеф особисто починає входити в емоції, то там мало нікому не покажеться. Але раз він вже особисто ввійшов, розуміючи його політичний досвід, значить в фіналі там хеппі-енд. От на цей хеппі-енд надіюсь і повторюю, що для Збройних сил це був би найкращий подарунок, ну от, щоб ми просто мали за рахунок чого знищувати цих потвор, ну от, яких звати Російська Федерація.
Микола, чи я правильно розумію, що цей от пакет з чотирьох основних пунктів, нагадаю нашим глядачам, так, це допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню і кордон з Мексикою, це предмет домовленостей і компромісу, тому саме вони провалять голосування, так, аби сісти знову домовлятися і дійти до якогось спільного знаменника.
Дивіться, зараз розмова вже йде тільки про Україну і кордон. Тому що, ну, знову ж таки, спікер може ж міняти там, як хоче. Президент подає, спікер міняє під себе цей коктейль, як хоче, так і змішує. Ну, от, а потім президент може не підписати, якщо змішав не так, як подобається президенту. Тому торги там, повірте, шалені. Зараз розмова йде виключно про Україну, і щоб республіканцям був свій, як казав депутат з Голосієва, шматок пирога. Ну, от, електорального, не такого, як хотів Юрченко, ну от, якраз таки електорального бонусу, типу, тому що, дивіться, це ж останній бюджет перед виборами, вибори в листопаді, тому зараз ось ця драка, це ж за перемогу на президентських виборах. Хто переможе, хто зараз передавить для себе. Тому вони вирішили, що да, ну і Байден теж сказав, що це ж не проголосувати, це буде проти стратегічного інтересу Сполучених Штатів.
Ось це важливо. Я знаю з того, що я чув, там мої інсайдери кажуть, що наші то публічно кажуть, що все, не дасте гроші, програємо, але не публічно, не на камеру, наші кажуть, та ми будемо далі воювати. Не дасте ви гроші, будемо шукати. Вони включили шантаж. Єдине, що з цим шантажом треба теж обережніше, бо інколи він переходить межі поваги. Штати не та країна, яка дозволяє неповагу. Тут треба все-таки розуміти, з ким говоримо, і все-таки розуміти, що це супердержава, що це лідери в світі, і деякі там такі гопнічні історії не заходять, там не можна так. Ну от, але загалом трошки шантажу непогано, вони самі люблять такі речі, от вони потужні, вони люблять говорити силою, ну от, тому нам треба десь чуть-чуть підігрувати, але загалом, ну, скажімо так, накал пристрастей зараз максимальний, 110 зі 100 можливих, і ну, треба дотиснути, треба доробити. Ну, от, зрозуміло, що в нас ще є суперзброя в кишені, тобто, якщо, наприклад, навіть якщо зараз не дадуть, то потім, ну, доведеться вести Залужного. Я думаю, що якраз таки, враховуючи, який він там суперзірка, то під це точно <laughs> дадуть все і навіть більше. Але поки що зараз ця делегація, 3 людини, і я думаю, що це непоганий склад, який може, ну, скажімо так, бути поряд з тим, коли ці гроші виділять. Ну, єдине шкода, що вчора не включили Зеленського, це було б нормально, це б посилило. Ну і теж видно, як наша посол Маркарова там просто розривається по всіх фронтах, дійсно відпрацьовує за всіх і дійсно людина, яка інвестує в наше майбутнє. Ну от, щоб ці гроші були. Повірте, зараз, ну, це мега питання для всього світу. Зараз питання не про Україну і не тільки про нас, це питання про світ. І те, що Блінкен сказав, дайте Путіну виграти в Україні, а далі ви побачите, як по всьому світу буде нестись і загоратися.
Ну, власне, тут питання, Миколо, хто чим готовий ризикувати, тому що ми прекрасно розуміємо, що це от мексиканське питання з кордоном, це є передвиборча обіцянка Дональда Трампа, і це його ідея, це ідея лідера, ну, Трампа і частини трампістів-республіканців. І от питання, наскільки готові жертвувати позиціями в світі заради виграшу президентських виборів, загалом, як ви це бачите?
Ні, дивіться, я бачу, що Сполучені Штати грають стратегічно, і навіть республіканці і трампісти розуміють, що не підтримати Україну – це програти війну демократії проти диктатури. Ну, от, питання мігрантів – це внутрішнє питання. Ну і зараз, якщо партійно розділили вам мігранти, нам Україна, типу, це нормально. Ну, кожна партія зараз має свої пріоритети, але це ж не сказано, що республіканська партія має менші пріоритети. Слухайте, ну якщо зараз почитати там старі архіви, Джордж Буш старший, там на його сайті публіковано архіви, то якраз республіканці перші, хто бачили загрозу Росії проти України, і вони говорили, що буде війна. Не хочу про померлих говорити погано, але Кравчуку Буш пропонував вступ в НАТО за за відмову від ядерки. Кравчук сказав, говорить, на що нам це? Ви нам гарантії дайте, які нічого не будуть стоїти. Ось це треба. А потім другі інсайдери кажуть, що росіяни за відмову від НАТО і від ядерки давали 10 мільярдів на його внуків, які поклали в Швейцарії. Ось вам і історія. Тому республіканці нам НАТО пропонували ще в 92-му році. Але 10 мільярдів і дружба з Росією, і Біловежська пуща, значили більше. Ну, тому зараз питання 60 мільярдів для бюджету чи 10 мільярдів для внуків. Можемо піти цей рахунок знайти і залити його в бюджет Збройних сил, розумієте? Тому республіканці нам НАТО пропонували в 92-му році, 30 років тому. Але ж ми ж сказали ні, типу, бо одному дідові хотілося ж бути і умним, і красивим. Йому важливіше було, щоб на кравчучках їздило населення, а не його внуки. Тому для своїх внуків він зробив все, а для нас нічого, розумієте? Ні Конституцію не прийняв, ні кордони не намалював, ні гривню не прийняв. Якщо можна тут, будь ласка. От. Ось це проблема. Тому республіканці нам допомагали і зараз допомагають. Я вірю в те, що це порядні люди, які хочуть нашої перемоги. Але є політика, є внутрішні процеси, які зараз заважають. От. Але я думаю, що якраз таки буде це все владнано. Я думаю, що і республіканці отримають свою історію, демократи отримають свою історію. От, і ми зможемо якраз нормально говорити про те, що Україна отримає перемогу. Навіть не дивлячись на те, що дехто з наших президентів так вальяжно відмовлявся від НАТО.
Микола, якщо говорити от про кордон, говоримо про кордон з Польщею. Країни Балтії оголосили Польщі демарш через блокаду на кордоні з Україною. Скажіть, будь ласка, чому так все складно останні місяці з Польщею? Ми розуміємо, коли були президентські вибори, перепрошую, парламентські вибори. Відповідно, ми розуміли, чому така риторика, чому після виборів далі є в нас такі серйозні проблеми з нашими, здавалось би, партнерами.
Знаєте, з поляками зараз етап, який називається «Все складно». І я думаю, що це якраз таки проблема їхнього психологічного становлення. Я думаю, що це якраз проблема, яка сьогодні більше польська, ніж українська. І я бачу те, що ми робимо все можливе, щоб з цієї проблеми вийти, а вони навпаки загострюють цю проблему, намагаючись отримати свої дешеві електоральні бонуси, націоналістичні. Слухайте, якщо вчора вже країни Балтії пішли в демарш, це говорить про те, що поляки не праві. Якщо три країни сусідні, з якими свого часу були теж державні утворення, Річ Посполита, з якими там були дуже багато дружніх історій, якщо навіть вони пішли проти Польщі, то це говорить, що ми на 100% праві. Просто я повторюсь, президент має включитись, набрати Дуду, вичитати його на кордоні. От, і сказати, що є дві альтернативи. Або ми друзі, або ви просто підігруєте Росію. До речі, в Вашингтоні зараз розглядається в комітеті історія про відповідальність Білорусії за війну в Україні. От, ну якщо підрізати Україні крила, якщо підрізати нам логістику, ну зрозуміло, що від цього виграє Росія. І зараз пояснювати, що в нас там складні відносини з перевізниками. Якими перевізниками? Водітелі фур будуть нав'язувати польську політику? Чи білоруська контора з російською, типу, які там заробляли бабки, типу, будуть зупиняти український імпорт і експорт, хто вони такі взагалі? Розумієте? І тому зараз треба теж не прогнутися, дамо слабінку, нам на 20 років так будуть на голову сідати. Не можна давати зараз слабкість. Україна сьогодні повинна демонструвати силу. Дякую країнам Балтії, цим потужним людям просто, які не є найбільшими на континенті арміями, але які є найбільшими гордими і стратегічними політиками і дипломатами в цій частині світу. А боротись проти України – стид і позор. Коли країна бореться, стікає кров'ю, захищає всю Європу, давайте їм ще кордон перекриємо. Ну ви серйозно? Якщо ви боїтеся, що на вас нападе Росія через 3 роки, а вчора там їхній комітет заявляв, так треба перекривати вам тоді цей кордон з Німеччиною. Ну ви ж так хочете бачити підтримку дружню, да? От, тому це дуже великі проблеми. Я вірю в те, що поляків знайдеться розум в новому уряді, і вони ці проблеми вирішать і зроблять, що все буде добре.
Ну, от ви, Микола, згадали про Німеччину. Я читаю історії людей, що, мовляв, наші партнери з Німеччини везуть нам допомогу, везуть нам важкі ліжка для важкохворих поранених, і вони потім стоять по 10 днів на кордоні, повертаючись, тому що вони завезли, порожня фура стоїть, але їх теж не пропускають. Ну, це треба регулювати.
Да, а є ще проблема інша, що не пропускають всі вантажі, окрім зброї. І стоять росіяни на кордоні з камерою, яка машина, яку зброю везе і куди, а потім їх відслідковують і потім прильоти. Ніхто не хоче за це відповідати. Це не підігрування терористам. Ну їжу ж понятно, що якщо пропускають тільки зброю, стій з камерою і знімай. Ну вони ж нас підставляють, а потім ці прильоти получаються, і потім хтось дав гроші на мільярди зброї, а потім, дякуючи цим йолопам, типу, ми получаємо прильоти. Ну, треба розум мати просто базовий. А відстояти 30 водителів своїх російського оператора, який в Росії працював, це польська політика. Ну просто Качинський з Дудою загралися. Не можна так торгувати добросусідством і людьми, які вас захищають. І зараз знаходити причини в нас, що ми винні, ну типу, слухайте, ми одразу сказали, ми не ідеальні. Але є ситуація, називається війна, в якій треба боротися проти ворога, де чітко зрозуміло чорне й біле. А імітувати оцей великопольський шовінізм зараз точно не час. Зараз не час. Програємо ми, вас не буде. Просто не буде. Розділять в третій раз. І ось так завершиться вся історія з мільйонами жертв. І окупацією і вас, і нас.
Микола, дякую за цю розмову, дякую, що, я думаю, риторика така і повинна бути, тому що, ну, от як ви кажете, так, потрібно тримати свою позицію, доводити з повагою, як до Сполучених Штатів Америки, але й не повністю прогинатися і не вимолювати на колінцях.
Просто треба думати. Дякую вам. Дякую. Правда.
Дякую вам. З вами був Микола Давидюк, український політолог.